Мито. Всі інші послуги, консультації і то, чого нема в цьому держмиті, декреті, справляються відповідно до наказів, які, ну, там двадцять другий, двадцять четвертий рік. Кого цікавить, може ознайомлюватися. Я трошки більше це питання і, і вивчу, не то що вивчу, а переведу його на людську мову з цих законодавчих закорлюк, ну, щоб була тема ціни нотаріуса, нюанси. Тому що от читати, перечитувати, я думаю, це би вистачило на години дві. Тому дякую за питання. Ну, мабуть, наступного разу будемо розкривати ці питання. Нагадую, в прямому ефірі в нас е, в кожноденному можливість поставити питання по спадкуванню, по нерухомості, по сімейних питаннях. І такі питання, з якими мені там задали і в ефірі, і по телефону, і з якими стикався. Цікаве питання мені задали, чому гроші від заробітної плати є спільною власністю подружжя. Звучало воно так, ну там чоловік, дружина, там процес розлучення чи процес сварки. Не буду казати, хто дзвонив, чи чоловік, чи дружина, але людина каже, вона ж нічого не заробила, а ми купили квартиру. Я маю довідочки, що це за мої гроші куплено, а от е, вона не має образно. То я вважаю, що це особиста власність і думаю, що в суді це дуже легко довести. Я так розчарував дуже цю людину, кажу, що гроші це е, від зарплати, тобто заробітна плата, яка у вас була, це не означає, що ви квартиру придбали за особисті кошти. То, що ви заробляли, можливо, вам у той час вас морально надихали, чи ще якось, і там прибирали, надихали і все інше. Але зарплата – це, як то кажуть, до спільного кошелька. Згадую ще одну консультацію свою, яка десь тут є на YouTube каналі. Якщо він мені там не давав чи не дає зарплату, чи в спільний бюджет не кидає, ну це вже питання, скорше всього, з того розряду, чи жити, чи не жити разом, якщо там гроші, наприклад, віддають мамі. Ну і таке буває у нас.
Таке коротке питання. Друге питання. Поширена помилка, коли там люди вісімдесят плюс заповідають спадщину внукам. Ну, бо там з дітьми в них не так вдалося, чи діти непорядні. Ну, різне таке буває. Ну і от там вісімдесят п'ять років людині, жін-, жінки у нас більше живуть, то заповідає там внуку, якому, наприклад, сорок, а його мамі того внука вже за шістдесят, вона пенсійного віку. І забувають такі люди про обов'язкову частку у спадщині, яка буде належати їхнім спадкоємцям по закону першої черги. І от тоді починається така катавасія. Фактично склавши заповіт, заповіт на внуків, бабусі сварять дітей зі своїми внуками. Своїх дітей зі своїми внуками. Тому що зустрів такий випадок, то якщо вже вирішили заповісти чи ще якось, то якось так, щоб це перейшло все без усяких обов'язкових часток. От таке питання. Нагадую, можливість в прямому ефірі поставити питання. Про порядок роботи розповім, ви задаєте питання, я на них відповідаю. Але в процесі цієї всієї роботи, от по прямих ефірах, бачу, що інколи сьогодні на завтра не вдасться відповідати на питання, то буду, от потрібно інколи підготувати, бо теми розширені, то потрібно готувати трошки більше часу. Ну і щоб більше питань збиралося на однорідні теми, щоб, наприклад, не заради одної людини відповідати на питання, щоб їх було три-чотири, троє-четверо людей, і тоді буду вже більш підготовлений відповідати. Глядачів у нас нуль. Сьогодні п'ятниця вечір, то не буду нікого затримувати. Нагадую, у прямому ефірі в коментарях можливо поставити питання, я на нього відповідаю. Досвід уже такий от тиждень провів ці консультації, то буду групувати питання там, щоб за один раз відповісти для декількох людей. Я думаю, в Україні не один десяток людей зараз потребує спадкових якихось питань однорідних.
Внизу в описі до відео я скидую так питання, на які готую відповіді, можна ознайомитися, подивитися, і все у вас буде гаразд. Оскільки у нас питань нема, а вечір у нас п'ятниця, щось я ну, трошки стомлений сьогодні, то вибачаюся, в ефір вийшов, ніхто питань не задає. Ну, завтра десь о другій годині, думаю, проведу трансляцію більш активніше. Тому всім дякую, до побачення.